Хтось розчищає чагарники, хтось викорчовує бур'яни, а хтось це все несе на смітник. Так проходить толока у Здолбунові. Працівники міської ради, комунальних структур та небайдужі жителі об'єдналися із однією метою – навести лад на території навколо місцевого спорткомплексу. Під шаром землі спортивні майданчики, до яких нікому не було раніше діла.
Ми поки що розчищаємо повністю цю територію від чагарників. Знову ж таки, локаційно тут, тут було дуже багато майданчиків. Майданчики був і з кортом, і ми в перспективі, я думаю, що будемо і надалі розчищати цю всю територію від, від чагарників. Хотілося б відновити для наших дітей, так як діти – це наше майбутнє, щоб вони мали де розважатись, де навчатись.
Я пам'ятаю, як тут були гарні тенісні корти, і хочу, щоб воно знову вернулося в той вигляд, який було до цього. На сьогоднішній день ми прибираємо цей майданчик, розчищаємо від, бачите, скільки, за цей час скільки заросло всякої всячини, ми її прибираємо.
Будівництво нового спорткомплексу у Здолбунові завершили на початку дві тисячі двадцять другого року. Втім, територія навколо нього залишалася занедбаною. Усе ніяк не доходили руки. Організувати толоку тут хотіли давно, розповідає міський голова Владислав Сухляк.
При огляді даних спортивних майданчиків було прийнято рішення все-таки спочатку його окультурити, подивитися на його стан взагалі технічний. І тут капітального ремонту не потрібно. Це саме основне, тому що великих витрат затрат бюджету не потрібно.
У планах на території, де прибирають, знову облаштувати футбольний та волейбольний майданчики, тенісні корти та навіть картинг.
Вирішили, що його треба краще розвивати і е, захотіли вернутися до того, що є. О, бо новий картодром зробити це дуже дорого і е, не на часі зараз, а те, що є в нас тут на даний час, ми можемо його підчистити і використовувати для дітей як заїзний майданчик.
Після того, як територію навколо спорткомплексу розчистять, візьмуться за облаштування всього того, що напланували. Вікторія Якимець, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.